Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Друзі, сьогодні четвер. Придбали нашому замовнику з міста Миколаєва автомобіль такий як Nissan Qashqai. Друзі, і так всім привіт! Купили сьогодні ось Nissan Qashqai два плюс. Автомобіль іде без жодного підкрасу, на лінзованій оптиці, на панорамі. Без єдиного підкрасу машинка. В дуже гарному стані. По салончику, по сидінням, на кліматі, на панорамі. Доволі хороший автомобіль, просторий, друзі. Ось так, друзі. Автомобіль на дуже гарній комплектації одинадцятого року. Власник поїхав щасливий, задоволений додому, друзі, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Гарного перегляду, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І так, друзі, до вашої уваги Renault Grand Scenic третього покоління. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках. Дев'ятий рік, один і дев'ять дизель. Тут дуже хороший мотор стоїть від трафіка. У автомобілі є клімат, навігація, парктроніки задні, полка, шторка є по машинці. Клімат, мультикермо. Бачу, оригінальне лобове стоїть. дві тисячі дев'ятий рік, один і дев'ять дизель. Пробіг не вказаний, шість тисяч вісімсот, друзі, ціна. Оригінальне лобове, кому потрібен він код.
Телефонуйте, запитуйте, автомобіль на реєстрації. Volkswagen Touran. Автомобіль іде дві тисячі дванадцятого року. Двохлітровий дизель. Машинка горить, блистить. Гарний стан. Доволі на легкосплавних титанових дисках. По машинці є задні парктроніки, є форкоп, є панорама, мультикермо, підігрів, клімат на звичайній механіці. Автомобіль йде дванадцятого року, двохлітровий дизель, сто три кіловати, двісті вісімнадцять, друзі, заявленого пробігу, одинадцять дев'ятсот ціна його. Телефонуйте, запитуйте. Дуже гарний Тауран в гарному стані. І так, друзі, Renault Scenic. Автомобіль іде четвертого року. один і шість бензин, сто двадцять п'ять заявленого пробігу. Машинка приїхала з Франції. По автомобілі йде клімат-контроль, п'ятиступка. Renault Scenic з Франції. Состояние ідеал написали. один і шість бензин, сто двадцять п'ять зеленого пробігу, чотири шістсот, друзі, ціна, номер телефону. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Chevrolet Orlando. Автомобіль іде тринадцятого року, двохлітровий дизель. На легкосплавних титанових дисках, на всесезонній гумі, шкіряний салон, фуркоп, є на задній парктроніки по машинці. Дуже доволі гарно виглядає по кузову. Є складання дзеркал.
Автомобіль пригнаний з Німеччини на автоматі. Автомат, клімат-контроль, підігрів сидінь, шкіряний салон, друзі, мультикермо. Chevrolet Orlando дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизель, сто шістдесят шість заявленого пробігу, ціна його дванадцять тисяч, друзі. Є по автомобілю люк. І так, друзі, Ford C-Max. Автомобіль іде дві тисячі восьмого року, один і вісім дизель. По машинці є у нас тут легкосплавні титанові диски. Є в нас задні парктроніки. один і вісім дизель. Дуже гарна комплектація, мультикермо. Клімат іде у нас, п'ятиступочка, чотири склопідіймачі. дві тисячі восьмий рік, двісті шість заявленого пробігу, клімат, парктроніки, мультикермо, свіжопригнана, п'ять шістсот, друзі, ціна його. Телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Renault Grand Scenic. Автомобіль іде дві тисячі тринадцятого року на лінзованій оптиці, на легкосплавних титанових дисках. Є по машинці задні парктроніки, фаркоп. Іде у нас клімат, навігація, мультикермо, Renault Grand Scenic, один і шість дизель, семимісний, пробіг не зазначений, ціна його вісім триста п'ятдесят. Телефонуйте, запитуйте. Також наступний є ось, друзі, Grand Scenic, тільки цей вже без ціни йде, на жаль. І так, друзі, Renault Grand Scenic. Автомобіль йде на лінзованій оптиці дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на харківській реєстрації. Видно, друзі, що машинка була в руках. Все вже доставляли. Клімат, навігація, мультикермо. Є панорамний дах по машинці. дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, семимісний, панорама, сім чотириста ціна, сто сімдесят, друзі, заявленого пробігу.
І так, друзі, Renault Scenic. Автомобіль йде дві тисячі одинадцятого року. один і п'ять дизель на легкосплавних титанових дисках. Це йде, друзі, простенький. На задніх парктроніках. Клімат, навігація, автомат. дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, шість дев'ятсот п'ятдесят, друзі, ціна його. І так, друзі, Renault Grand Scenic. Автомобіль йде дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель на звичайних ковпаках. Простенька, друзі, доволі комплектація. Є в нас клімат, електронний ручник. десятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок заявленого пробігу, шість шістсот ціна його. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, питайте. І так, друзі, Opel Astra H. Автомобіль йде дві тисячі сьомого року на лінзованій оптиці. По автомобілю звичайні ковпаки йдуть. Є форкоп. Автомобіль йде свіжопригнаний на реєстрації. Резина літо Мішелін. Тут же у нас іде клімат, шестиступочка, один і дев'ять, потужність сто п'ятдесят кінських, один власник, сервіска, дві тисячі сьомий рік, триста сорок чотири заявлено, друзі, пробігу, п'ять сімсот. Да, друзі, триста сорок пробігу, ви бачите, ну, Nissan Qashqai, автомобіль йде дванадцятого року, в автомобілі йде лінзована оптика, на оригінальних дисках іде машинка. По автомобілю панорама, камера є, клімат іде, мультикермо, автомобіль на механіці.
Так. дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ять зеленого пробігу, сертифікат, сервісна, панорама, камера. Ціна його одинадцять двісті п'ятдесят, друзі. Такий от Nissan Qashqai. Так, друзі, Renault Kadjar. Автомобіль йде дві тисячі сімнадцятого року. На дуже гарній комплектації. Передні та задні парктроніки. Гарна доволі резина Michelin. Безключовий доступ. Автомобіль, друзі, йде на автоматі. Електронний ручник, мультикермо в гарному стані. Renault Kadjar, дві тисячі сімнадцятий рік, вісімдесят один кіловат, один і п'ять дизель, сто сорок вісім пробігу заявленого, сімнадцять сімсот, друзі, ціна його.